Привіт усім! З вами Макс Karbo Фрімен. Сьогодні продовжуємо знайомити новачків з карбованцем. Частина друга. Перші кроки. Я б рекомендував би розпочати знайомство з карбованцем, звісно ж, з форуму. Наразі є два таких активних форуми. Це гілочка в форках на біткоін форумі, це великий такий bitcointalk.org, великий форум. І також є офіційний форум криптовалюти Карбованець на самому сайті karbovanets.com. Його ви можете знайти через Google, а також подивитись, які тут наразі активні теми. Тобто всі нові та важливі новини наш Development Aiva розміщує тут. Так, на Bitcoin Talk в нас вже тут наштамповано 386 сторінок, і зараз я вам покажу, тобто приблизно в тиждень додається 2-3 сторіночки. Тобто люди постійно пишуть, щось запитують, про щось говорять. Тут ви також можете задати своє питання щодо майнінгу, щодо купівлі, продажу карбованців і так далі. Так, ну, з форумами, я думаю, що зрозуміло. Давайте перейдемо <clears throat> далі ближче до сайту. Де купити карбованці? Я вирішив, що запишу невелике окреме відео про біржі, де є наразі представництво карбованців. А наразі ви можете зайти на головний сайт karbovanets.com, натиснути посилання «Придбати» і ось побачите таку сторіночку. Перше, це біржа Cryptopia. Це велика біржа, в якій добавлені, мабуть, більшість форків біткоїна, які наразі існують. <clears throat> Тут ви можете спокійно обміняти лайткоін, біткоін на карбованці, або ж продати свої карбованці і купити за них ті самі біткоїни і лайткоїни. Так, Livecoin. Livecoin також велика біржа, ви вже тут зможете продавати, купувати за долари, а також за біткоїни і лайткоїни. BTC Trade.ua – це наша українська біржа. Тут ви можете купувати вже карбованці безпосередньо за гривню. Так, обмін карбованців на гривні – це сервіс самого карбованця, і безкоштовні карбованці – це такий собі кран, як його називають карбованців, де ви можете продивлятись рекламу і вам там потрошечки буде капати. Ну, за місяць можна заробити 2-3 карбованця, я думаю. Так, обмін карбованців на гривні. Натискаємо сюди, отримуємо ось такий ось невеличкий сервіс. Тут ось іде такий невеличкий таймінг. Так, що ми маємо? Ми маємо, наприклад, ви віддаєте 50 гривень по курсу 6,49, отримуєте 7,7 карбованців. Але, як ви бачите, це більше, ніж наявні резерви. Тобто резерв зараз на цьому сервісі 0,39 карбованців. Тобто всі карбованці з цього сервісу викуплені. Це може означати тільки одне, що ця валюта популярна. І це добре, тому що вона наша, українська, і я гадаю, що всі українці повинні нею користуватись. Так, йдемо далі. Ваш гаманець. Сюди ви вводите ваш гаманець, ось, наприклад, той, який є у вашому карбованці. Тут автоматично генерується ідентифікатор платежу. Можете вводити свій емейл для зв'язку і контакту з вами. Не бійтесь, це ніякий не розводняк. Як ось бачите, є підтримка, є емейл, є чат в Телеграмі, є також два телефони, які працюють, є також Skype. Можете прочитати для себе умови використання та політику конфіденціальності. Вже через 20-30 хвилин після того, як ви произведете таку оплату, ви вже отримуєте карбованці на свій гаманець. Наразі я цього показувати не буду, так як ви бачите, що резерв маленький, хоча я хотів продемонструвати. І, в принципі, ви можете купити скільки завгодно карбованців на ось цих трьох біржах. Так, що ж можна оплатити за карбованці? За карбованці можна поповнити мобільний телефон, купити декілька ігор, також за карбованці на ось такому сервісі. Можете купити футболку, філіжаночку для кави, можете купити собі Також тут деякі товари з символікою карбованця. Якщо вас цікавить техніка, то ви можете перейти на інтернет-магазин TX24. Там різний курс, і треба зв'язуватись з менеджерами цього магазину, щоб уточнювати по оплаті карбованців. Але факт є факт, вони приймають карбованці, і тут ви можете собі замовити комп'ютер, ноутбук, відеокарту, мобільний телефон. Все чесно. Так, ну що ж, поїхали далі. Ось ви маєте собі такий ваш гаманець, користуєтесь ним, вже собі трошки накупували карбованців або ж накарбували. Давайте подивимося, як це працює далі. Ви нажимаєте «Розпочати карбування». Так, іде ось карбування в пулі, або ви можете карбувати в соло, якщо у вас супермощний комп'ютер. Бачите, ось тут такі невеличкі циферки, це ваші хеші в секунду. Так, вони маленькі, тому що я зараз і відео записую, і комп'ютер тут слабенький. Так, ви копіюєте ваш рахунок. Що вам потрібно далі? Далі ми будемо розглядати пули. Копіюєте ваш рахуночок, ваш гаманець, переходите на основний пул. Основний пул називається pool.karbovanec.com. Він виглядає ось так. Зразу вам хочу сказати, що тут знаходиться ринок, він береться більше з криптопії, з такої біржі. І так, що ми наразі маємо? Що по відношенню до біткоїна КРБ коштує ось кількість, в гривнях один карбованець коштує 6 гривень, хоча ще місяць назад він був по 3 гривні. Тобто, як бачимо, є позитивна динаміка. Ось скільки він коштує в рублях і ось скільки в доларах. Так, наш пул. Це безпосередньо ось цей пул karbovanec.com, тобто офіційний пул. Як бачите, що блок знаходиться приблизно кожні 14 хвилин. Винагорода за блок 20 карбованців, яка розподіляється в залежності від вашого хешрейту, тобто від вашого ось цього карбування, між карбувальниками. Наразі 363 карбувальника. Хочу вам замітити, що на початок літа ця цифра була 120, 150, 160. Тобто всього за 3 місяці в два рази збільшилась кількість карбувальників тільки на основному пулі. Тут ось є комісія пулу. З цієї комісії 2% забирає собі пул, а 2% йде на розробку самої системи карбованець. Так, ось ви дивитесь висоту блокчейну, тобто це та кількість блоків, яка вже винайдена в мережі від початку старту самого проекту Карбованець.
І так ви бачите, що 161 тисяча 4 блоки. Так, ідемо далі. Середня складність – це те, з якою складністю знаходяться ці блоки. Складність на теперішній час. Останній блок знайдено 10 хвилин тому, і хешрейт мережі 1 мегахеш і 21 кілохеш. Тобто це означає, що наша мережа має таку швидкість, і від оцієї швидкості залежить складність, з тою, якою карбуються блоки. Мережа ж пулу, хешрейт пулу, верніше, наразі становить 359 кілохешів. І знаходиться блок, останній блок знайдено 12 хвилин тому. Так, йдемо далі. Ось тут є така невеличкі показнички працівників, які роблять зріз, в який різний час, скільки було працівників. Тобто, наприклад, 21 жовтня це був 371 працівник, а, наприклад, 22-го це вже було 392. А зараз у нас є 369, тому що неділя вихідний, всі відпочивають, гуляють вдома, а я тут записую карбованці. Так, хешрейт – це хешрейт суто пула. Тобто, наприклад, в суботу 21 жовтня хешрейт становив 440 кілохешів, наразі він становить 353. Це складність загалом всієї мережі. Ось ми бачимо, що в вівторок 17 жовтня залетів якийсь великий мощний блок, ботнет і зробив нам складність 555 тисяч. Ну, я не буду говорити в мільйонах, просто в цифрах. Не 555 тисяч, а просто 555. Зараз 304. Також вона коливалась, ось, наприклад, 19 жовтня вона була всього 123, в п'ятницю вона вже була 388, а зараз так держиться 250-300. Ну, щоб ви розуміли, ще місяць тому оці показники показували не 304, а було навіть там 90, 70, 120. Тобто наразі ціна виросла і також виросла і складність. Але ці показники не завжди взаємозамінні, тобто інколи може бути складність маленька, коли, наприклад, там якийсь Monero або Bytecoin або Sumocoin із криптонотів виросте в ціні, всі перекинуться майнити його, а карбованець собі буде й далі потихеньку повзти.
Так, йдемо далі. Калькулятор. Тут ви вводите хешрейт. От, наприклад, в мене там показувало 5-6, я введу 7. 7, ну це не кілохешів, це всього лише хешів. Тобто, якщо ви будете майнити з швидкістю 7, тобто з хешрейтом в 7 хешів в секунду, ви будете отримувати 0,05 карбованців за 24 години. Так, ну що ж, давайте ось візьмемо наш рахуночок, перейдемо нижче, вставимо його сюди, натиснемо перегляд і подивимось, що у вас є тут баланс в очікуванні, коли ця цифра досягає одної цілої, вам йде виплата ось сюди. Всього за весь час карбування по цьому рахунку виплачено 31 карбованець з цього пула. Остання вислана доля 2 хвилини тому. Це маленькі дольки. Вони набігають, набігають і потім складають одиничку, і ви вже її отримуєте. Ось ваш хешрейт. Наприклад, зранку він був 25, а зараз 2. Тут ви бачите свої платежі. Ну, загалом хешрейт дивляться ось тут, це на даний момент. Ось загальна сума, скільки ви вислали хешів на цей пул. Чим більше ви висилаєте хешів, тим більша можливість того, що саме ваш пул знайде блок і ви отримуєте винагороду в 20 карбованців. На початок літа нагорода за один блок становила 20, практично 24 карбованці, тобто там 23,7 карбованців. Наразі вже практично кінець жовтня і ми маємо 20 карбованців за один блок. І так ця винагорода буде поступово-поступово зменшуватись, поки не дійде до одиниці. Всього буде випущено 10 мільйонів карбованців. Ну, цю всю інформацію ви можете прочитати на офіційному сайті. І так, ось платежі. Тут ви бачите ваші платежі, ось хеш вашої транзакції. І на кожен один карбованець вам генерується хеш, і коли він вам зачислений ось на ваш гаманець. Ну, давайте ось перевіримо. Там 2.10 в 16:56. Відкриваємо наш гаманець, натискаємо транзакції і Шукаємо друге десяте. Так як транзакцій у мене небагато, я дивлюсь, що пул відправив в 16:56 мені один карбованець, а в 17:04 він вже прийшов мені на гаманець, і я вже його можу використовувати. Тобто, насправді, зарахування до 10 хвилин. Інколи буває більше, інколи буває менше, але це дуже швидко і дуже зручно. Так, про це ми поговорили. Ну що ж, на сьогодні я думаю, що відео закінчене. В кінці я хочу подякувати людині з ніком Жорж в нашому чаті в Телеграмі, який і придумав заставку до цього відео. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей.